Сніг, сніжок, біла завірюха, на Різдво його нема. Випав в квітні, сука.
Добрий день.
Такі руки.
Як ваші справи?
Мама каже, ми робимо, давайте ми
А ми пишемо рецепт пасочок. Мама, як завжди, хвилюється.
І якщо що, працюємо, Даша сюди працює на камеру, ви туди працюєте. Іноді, не завжди.
Коротше, дивитесь іноді туди.
Да, оце основна, оце це Дашина камера, це ваша камера.
Я буду суфльором сьогодні, буду вам підказувати.
Ти давай вже цей, тихенечко.
Що?
Ну що, ви готові?
Так.
Ну так тоді можемо.
Зай, запиши процес, як ми там вітатися, коли будемо. Камера мотор, коли Юля скаже, не з цього боку, а отам відійди.
Пасочки вже встановили. Я тут також допомагав їм, бо вони самі не справились. Де ти втекла?
Та я пішла за телефоном.
Синок, ти скільки? 190 поставив?
Так.
Бо я ж де воно?
По 200 вип'ємо, не переживай. Кажуть, що чоловіки, коли готують, що в них трендець. Ви погляньте. Погляньте. Вони просто тіліпали язиком на камеру. Не мили нічого. Що?
Мама, чого ви його так мало били в дитинстві?
Вона мене била тряпкою.
Ой, один раз.
Мокрою.
Один раз.
<laughs> Того вистачило.
Ніяк не забуде, боже.
Та, щоб ти не злякав, не спізнився.
Краса? Пишу таку красу і не можеш не поділитися з вами, яку красу ми отримали в наші магазини на Блондинка Хом.
Давай,
Ви погляньте, все до свята Великодня. Ну це ж просто.
А які чашечки гарнющі просто.
Все в нас є, щоб ви були в захваті від вашого гарного столу на це свято і ваші знайомі або друзі, які будуть з вами.
Куми, гості.
Ну а також ви можете здивувати ось такими кошиками. Усіх вони також у нас є. Коротше, для того, щоб у вас вийшли ось такі гарні смачні паски, вам треба на Блондинку Хом. Є все. Це для творожної пасочки є в різних розмірах, це для звичайних тих, що випікаються, є силікон і є, вже забрали, бумажняна.
Да.
Ось так от. Переходьте, обирайте. Але пасочки ми вже скуштували, просто супер.